Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас розпаковка. Купили ми багет, такий двадцять дев'ять гривень, формовий. Йогурт брали. Давай, швиденько, ти підсовуй. дев'ятсот грам, п'ятдесят гривень, здається, коштує. Е, що це таке? Приправа до м'яса, це в м'ясному майстрі, десь теж в районі п'ятдесят гривень. Насіння соняшника теж п'ятдесят гривень. Кутя, здається, вісімнадцять гривень, казали. Е, сухарики скільки? чотирнадцять-п'ятнадцять гривень, десь так. Е, копчена паприка гривень п'ятнадцять. Е, желе також, здається, по п'ятнадцять гривень. Ванілін чистий чотири гривні, ванільний цукор по гривні. Е, насіння маку тридцять три, здається. Дві пачечки взяли маку. Е, один желатин взяли і приправу італійські трави. Чек в кінці або ціни напишу в кінці відео. Чекайте. Купили ось таку е, четвертини, окорочки, що називаються, курки по сімдесят вісім, здається. Купила ціла курка вісімдесят п'ять гривень, ось така кіло вісімсот. Коротше, на сто шістдесят гривень. Е, шкіра по двадцять гривень. Е, купила, скільки тут, півтора кіло шістсот сира по дев'яносто гривень. Це магазинний. Раніше купувала е, домашній, фермерський, чи як там правильно сказати, в людей замовляли. Ось такого м'яса, там обрізки і підчеревина по сто п'ятнадцять гривень. Сторгувалася. Ціни, друзі, підросли дуже значно, скажімо так. В м'ясному майстрі дивилася до двохсот гривень вже таке м'ясо. Купила кілограм печінки, трішки більше, ніж кілограм, і кілограм, кіло двісті легенів. Печінка по шістдесят, це на м'ясному павільйоні, чи як це правильно сказати, де люди, фермери продають своє. І по п'ятдесят гривень легені. В магазинах що то, що то по вісімдесят гривень. Тюлька сто п'ятнадцять, здається. Сир самий дешевий двісті дев'ять гривень. Приправа ось така, поверни, покажи. А, це кунжут. Це кунжут, а приправу десь я раніше вже показувала. І <laughs> пакет два кілограми ось такої розсипної мівіни. Любимо навіть запекти, макаронну бабку зробити. Ну, взагалі так дешевше і зручніше. тридцять п'ять гривень кілограм.
Завітала сьогодні у магазин «Копієчка», купила три комплекти ось такої постільної білизни. Сьогодні вона була по акції по чотириста гривень, триста дев'яносто з чимось. Коротше, дала я тисячу двісті, тридцять копійок здачі мені вже не давали. Це теж була запечатана. Ось ця більша. А ну дайте покажу. Кому цікаво, дивіться. Ага, такого, так? Значить, ця е, двойне метр сімдесят п'ять на два десять, сімдесят на сімдесят е, подушки, наволочки. А ця трошки менша йде. Держи. Бо я там теж роздивлялася, сьогодні якийсь день такий, що голова болить. Тут е, метр сорок п'ять на два десять. І подушечки, наволочки вже п'ятдесят на сімдесят. Так. Кому цікаво, можете заходити, дивитися. Раніше ми брали такий комплект. Ну, якість, не скажу, що супер, але нормальна, не зовсім марля, що розлазиться. Тому ось така сьогодні в мене е, велика закупка. Хто додивився відео до кінця, постараюся в кінці ще написати ціни на деякі товари, на які не сказала. Е, дякую, що переглянули відео. Миру, добра, пока-пока. З наступаючими вас, друзі!